Народився, бігає по горах, але вже час не той, поляки вже звідси пішли, австрійці пішли, москалі там недалеко. Але, як то кажуть, москалі теж люди. А люди завжди залишаються людьми. Я думаю, що у кожного з вас в душі живе якась, ну, якась та особистість, чи то я, яке ви ще не знаєте і десь, може, відчуваєте, але воно десь глибоко там далеко заховане. Дай Боже вам кожному тут, який є, відчути себе того там, де, ну, того себе, якого ви не знаєте, шукати, шукати і знайти. Я думаю, що в кожного з вас в душі реінкарнована та, та енергія, та, та частинка Божа, яка би мала тут в цій Ворохтівці на цьому білому світі щось, щось таке файне створити, щоб тішились, тішився весь світ і тішилися цілий космос, кожна тваринка, кожна людина. А головне, аби ви були дуже мудрі, щасливі і в цій якості ваші перекривали ті всі негативні, які є. Тому що як є біле, так є чорне, як є чорне, так і біле, без того не може нічого іншого бути. Але, дай Боже, аби ви себе такою знайшли. Пісня про Довбуша. А я в діда вдався, мене вчора приселили, а я неньки урвався. Мене вчора приселили до гори ногами. А я неньки як урвався, пішов за дівками. Гуляю, гуляю, а я з того гулянечка нічого не маю. Ой, попід гаї зелененький, ходив Довбуш молоденький. Він на ніжку налягає, собі серця підбирає. Щоби кути не минути, до Кослава повернути, щоби кути не минути, до Кослава повернути, щоби кути не минути, до Кослава та й до Свинки, до Штефанова, жінки до Слава та й до дзвінки, до Штефанової жінки! До Штефанової жінки! Жінки! Добрий вечір, Штефанова, чи вечеря вже готова? А вечеря не готова, бо Штефана нема дома. Штефан пішов на роботу, повернеться аж в суботу. Штефан пішов на роботу, повернеться аж в суботу. Штефан пішов на роботу. Ой, чи будеш відчиняти, чи прийдеться двері ламати? Ой, чи будеш відчиняти, чи прийдеться двері ламати? Ламати! У мене двері тисові, у мене замки сталеві. Я підставлю плечі свої, не поможуть замки твої. І довго плечі підставляєш, тебе воду вже стріляє, довго плечі підставляєш, тебе воду вже стріляє, тебе воду вже стріляє. Як поцілив праве плече, а з лівого кров тече, як поцілив праве плече, а з лівого кров тече, а з лівого кров тече, тече! Ой, ви хлопці, ви молодці, Ой, ви хлопці, ви молодці, візьміть мене на топорці, візьміть мене на топорці, візьміть мене на топори, візьміть мене на топори, віднесіть м'я в чорні гори, віднесіть м'я в чорні гори, де родився батько й мати, де родився батько й мати, там я буду спочивати, там я буду спочивати, де родився батько й мати, там я буду спочивати, там я буду спочивати. Сріблом злотом поділіться, між собою не сваріться. Степанові дайте мірку, я любив його жінку. Ой, ви хлопці, свистом, свистом западає стежка листом, ой, ви хлопці, свистом, свистом западає стежка листом. Ой, ви хлопці, листом, свистом. Ой, ви хлопці, бігом, бігом, западає стежка снігом, ой, ви хлопці, бігом, бігом, западає стежка снігом, западає стежка снігом, снігом. Давай, давай, давай! Оп! Більше, більше!